Добрий день! А ви знаєте, що в українській мові є ось такі красиві слова? А які? Захват і захват. Чи знаєте ви, що ці слова відрізняються? А чим? Ну, відповідно, перше – це наголосом. Захват і захват. А по-друге, ці слова мають абсолютно різні лексичні значення. Що ж таке захват? Наприклад, дівчина була у захваті від побачення. Або Микола був у захваті від подорожі. Тобто захват – це захоплення. А от захват, а захват – це, наприклад, захват руки під час боротьби або захват військовополонених під час війни. Тож вивчаймо українську мову і розрізняймо слова захват і захват. З вами була я, Наталка. До побачення!